Чого це Тьома машину не загнав у двір? Незрозуміло. Наталя вже двічі голосовим відправила. Тоня, прийди до мене через 15 хвилин. Ну, вже йду. Це ж Наталя, що вона там хоче? Ох, так, у нас, слава Богу, тихо зараз. Ой, калина зовсім пропала. Майже нема, дивіться. Ну, трішки ось є. Стукає Наташі, а вона каже, так інтересно, там воно відкрито.
А, я думаю, може, я закрила случайно.
Ага, привіт, зайчка.
Привіт.
Ой, ти знаєш, так чогось стало холодно, вітер.
Та я включила.
А, включила. Привіт, красуня. Ти тут як тут.
Почула твій звук, голос і йде.
Ага, і бігом.
Дума, принесла якесь смаколики.
Нема рибки, нема нічого. Нема нічого, красуня.
Було яйцо ж те, що я смазувала пиріг.
Ага.
Ну і воно ж осталося. Я взяла в мікроволновку його, там трошки й масличка було, взяла в мікроволновки, спекла, полупала, ну подивися, стільки вона пила.
Надо було ще водички додати туди, і воно більше. А, вона і так все одно не з'їла, да? Зараз подивлюся. А, так воно на місці.
Та воно ціле цілісіньке.
Що ти оце виридуєш? Чого ти виридуєш? Пиріг, уже з пиріг спекла? Можна заглянути?
Та дивися, тільки він такий.
Що? Простенький, в смислі?
Розлізся.
А, о, краса, чого?
Саша казав, красота ма.
Здоровий. Красота, Наташ. О, та ти що? А по якому поводу пиріг?
Папі сьогодні 43 годи.
Як не...
Завтра буде 43 годи.
А, як помер?
А ми якось, думаю, та хоч за все время оце.
Поняла. Ага, я зрозуміла. Дієтнічаєм.
<laughs> Та я ще нічого не їла
<laughs> А, ну то пиріг можна.
і капусняк учора зварила.
О, та це вообще.
І какао тільки що зробила.
О, ну оце хазяйка страшне. Привіт, сонце.
Привіт!
Привіт, зайчику, привіт, я така рада.
Привіт, привіт! А я вже тебе 100 років не бачила.
Да, дякую.
Да. А Наташу трошки бачили раніше. Ну, ми ж так залітаємо.
Да, залітали. Я знаю, що ви залітали.
Да. Да. А до тебе немає діла.
Чого немає?
Немає діла. Ну, ти зайнята, ти, да, ти.
Зайнята і зайнята людина.
Та могли б і залетіть. Привіт, Толечка, привіт, ой, рада.
Приветик, приветик, приветик.
Вихідний же приїхав, а як же ж, хоч трошки.
Ну, слава Богу. Так вони їдуть чи ні?
Та ну правильно.
Та ні, навірно, дома, бо Віка тільки що мені телефонує. А ти де, бабуля? Кажу, я смилась.
Каже, загули пішла.
Ага, смилась до Наталі. А кажу, а що я треба?
Це молоко.
Та ні, кажу, можна, да, скільки хочеш. А, зрозуміла.
І дай мені тарілочку, я ось сейчас.
Ну, хай пообщаються. Хай пообщаються за столом.
Да.
Як там малий вже ходить?
Та ні.
<laughs> Бачив, я Люсі посилала отам, вона тобі показувала.
Ні, не бачу, не бачу, не бачу.
Зараз покажу.
Він обратно ж мені каже, ну та ти 11 давай.
Дівчата там. О, що це тут? Підожди. О, краса. А? Люся пахне.
Олійки треба сюди.
А є олійка. У Наташі домашня є, по-моєму.
Є. Так це ж ще й лучше.
Я й домашня є ось така. Трохи і домашньої цієї я змішала.
О.
Де ти?
Які в тебе квіти, яка фіалочка.
Наталя, а де в тебе сміття?
А от там за холодильником.
Ага.
О, як зацквітли. Ой-ой-ой, гарно як. А ти Наташі свої показувала?
Вони вже, звісно.
Ага, о, капуснячок.
Тоня, дивлюся, дивлюся, і Наташа прислала мені Святіка, і Тоня прислала, і дивлюся, а він такий є підріс, і такими ножками, ножками, та вже
Тими ножками як
Ну, я вже на 13 сантиметрів за 3 місяці виріс.
підріс. Та ну видно, що вже ж трошки подоросло.
Да, такий вже. І вже такий, що скоро скаже мама.
І вже посміхається, бабуля там з ним балакає.
О, не вловили такий, сміявся вообще.
Він...
Ця ж ФЕНДІ його оце ж лизнула, і він оце ж її за вухо. Ну, ти ж не будеш з камерою без кінця ходить.
Ну, цей момент не это. Наталочка, потрібно, як його, отакі блюдечка, щоб ми ото кушали і этот.
Не поняв.
Ой, командирша.
отаке ти маєш в виду.
Там вона салфетку.
Ага.
Отакі.
Та ну давай такі, які є, які є.
Давай, що хочеш, да.
Давай такі.
Так, Тоні давай.
Мені дорогі.
Ще я ось кабак поставила, щоб ми покуштували.
Оце ж так, трішки кілограми спали, і Наташа вештається. Бачите, а то Тоня бігала. <laughs> А тепер ось вона бігає.
Покуштуєте, який кабак я був ото.
Ага, смачний, смачний. Ну, Вікуля розпізнала, що там є.
Каже, а що тут?
Наталочка, не сідай, не сідай, моя зірочка, 10 сек.
А що хочеш?
Попідогрій їй.
Підігрій.
А,
160.
<laughs> Швидко посчитала.
Да.
Ага, бачиш, як тобі доставка додому теж учитується, треба ж на чай давати. <laughs> Наташ.
Не, Наташа, давай без сдачи.
Ага.
Да, ось, ну возьми 150 давай.
ну, оце ж таке.
Це так ми.
А в тебе немає мілких там таких біленьких монеток, да, їй?
Та не надо, да, що ви, ребята, ну, давайте.
Ага. О.
Ого, скільки ти тут м'яса.
Ага, бачите, смачно буде.
Наталочка.
Положи там.
Да.
Смачно буде.
Та положи поки я не хочу руки брати.
Да.
Ой,
Ну, Наталочка тут уже.
Бо це тьотя буде місяць віддаватися.
Та нічого.
Якщо й не більше. Так, що ми ще?
Нічого, все.
все є.
Какао я тоді, чи
То потом, да.
Да, до пиріга,
Сідай,
кофе, чи що.
какао до пиріга, потім.
присаджуйся.
Потім.
Отак, сьогодні дієти, оце поїла і до вечора не будемо їсти, да?
Наталочка подхудела, подхудела.
Ну да.
Ні, ні.
Трішки підхуділа, підхуділа.
Так ти бачиш, мотається як.
На 300 кілограм сказала.
<laughs>
<laughs> Ні, це сьогодні я позвала на 300 грам. Так,
Ну да.
Це за неділю.
давайте за царство небесне.
Забула.
Яка ти вередлива, Люся.
Да.
Я про каву.
Да.
От дивіться, в неї три чашки. Тоня, подаш то, Тоня, подаш то.
Дома її.
Да, Тоня сьогодні у нас на роздачі.
Но. Ні, не зовсім на роздачі. Ага, дякую.
Та ні, ну в мене на роздачі. Тоня підігрій, Тоня подай.
Ага. Ага.
І Наталя теж, а Наталя як метелик сьогодні.
Ну і оце такий пиріг. Бачиш, що значить 3 кілограми.
Похудевша я така, вона сьогодні так більш-менш веселіша.
Слава Богу.
Да.
Саша дзвонив, все нормально.
Ну і слава Богу.
Ну, бачиш.
І каже, а йому вчора поміняли таблетки. Ну і видно, більша доза оцих всіх обезболюючих.
Ага. Ага.
Каже, 9 часов я випив таблетки і відключився.
Ага.
Хорошо.
Сьогодні утром встаю, думаю, ну що це, що, треба ж спати. Глянув уже 8:30 утра. А я кажу, так ти що, і в туалет не ходив? Ні.
Ой, як добре.
Оце як він, так він же так знесилений, він уже, ну, настільки зморений, що проспав,
А слава Богу. Ой.
А я кажу, а коли ти від таблетки ж поміняла?
Боже.
Він каже, вчора. Ну і видно ж.
Ну і добре. Ми п'ємо каву. Смачного всім.
Дякую.
Толя, ще какао.
Ні, ні.
Дякую.
А, Толя в нас какао п'є, і
Да,
Ага.
Наташа какао.
да.
Покажи нам, чи ти вже випила?
То я вже пошти випила.
От.
Добре какао.
Ну, а ми з Люсею каву.
Так, а я ж попробую оцього ось звіря.
Вспомнив молодость. <laughs>
Угу.
Що?
Смачне, Люся,
Да,
Смачно.
смачне, да.
кава вкусна.
Смачне. Ти кабак любиш, то думаю.
Хороше.
Угу.
Хороше.
Ну, я б ще туди ото агар-агар поклала, щоб густіше, щоб не цукор класти, да.
Да, густішеньке, щоб було вообще, було б бомба. Да, була б бомба, да.
Ето, кажу, хто що скаже за пиріг, бо я ще не куштувала. Що говорить Толя?
Недобрий пиріг, я аж два кусочки з'їв.
Оце так, дякувати Наташі.
Такий недобрий. Такий недобрий, що.
Так, треба, щоб ви весь пиріг з'їли, щоб їй не лишало.
Та ні, нет, Тонечка, не, душа міру знає.
Ні, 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 ні.
Да?
Те, що останеться, я зараз пооддаю.
Не надо.
Ми ж теж на дієті, Анастасія.
Ага.
Ви теж?
Ми ж, да.
Конечно, ми всю жизнь на дієті.
А, ну. Та понятно.
Ми не переїдаємо ніколи.
Да?
Ніколи не переїдаємо, да.
Смачненько.
А як їсти хочеться?
Ні, інколи буває. Ну, рідко.
Ну, буває, але це дуже рідко, дуже рідко,
Да?
Рідко буває. Угу.
дуже рідко.
Ну, молодці.
Ми можемо з вечора взагалі нічого не їсти.
Угу.
Чесно.
Угу.
У 4 часа яблучко там, що там, ну, вітамінка, і до утра.
Ну, то добре, бачиш.
Угу.
Довше будете жити.
А, як буде.
Ну, як буде, да, як воно назначено долею.
Да. Да.
Ну, як кажуть, те саме, утром треба з'їсти побільше, в обід поділитися з другом, а вечором віддати врагу.
Да.
Ну, як врагів нема, то ми самі з'їдаємо. <laughs>
По-різному буває, да? <laughs> Що є, то з'їли.
Да. Тоня, та буває так жор нападає, що я з кухні взагалі не виходжу. Не виходжу. І те б їла б, і те, і от у мене м'ясорубка як включається, то надовго.
Да? Щось на тебе не похоже таке.
Да, бува таке.
А в мене оце ж є з цим цукром, то в мене ночі. Ну, я собі дала установку ніякої ночі. Поставила чашку води в спальні на тумбочку. І це ж хочеться ж в туалет встанеш чи що, і хочеться в кухню піти. То я йду в спальню, <laughs> випила глоток води і спать далі лягаю.
Водичку.
Я п'ю каву. Ще не допила. А у Люсі теж стоїть кава.
Ні, Тонечка, не можу. Я три чашки почти. Ну, чуть-чуть я залишу.
2,5.
Да, 2,5.
Та ні, більше.
Я так розбавила, так гарненько, тебе ж міцненьке, а я собі, Тонечка, а я один к трьом випила.
Мене два. Два зернишка.
<laughs>
Ага, а в тебе взагалі там третя частина зернишка.
Да, да. Ну, для мене добре.
Та хватить, звісно, каже,
Ну, смачненьке.
Смачненьке, смачненьке, все так смачненьке, все так
я раз тільки.
А Толя слухає і думає, щас я його доп'ю.
добре. Ой, Наталя вчора, ми ж, що ми вчора?
Ні. Не хотів.
Ми ж, Толік вчора не їздив нікуди, бо йому, ну, в общем, вирішили поотдихати вчора. А я сама поїхала на масаж і на фізкультуру.
Молодці. Ага.
От. І ото тільки приїхала, а ти, да,
Ти со спиною чи що?
Ага.
Угу.
со спиною. А Наташа перед цим з Колею були в нас в гостях. Ми, каже, будемо капусту квасити. Кажу, ну так а в чому проблема? А я? Так давай. Ну так кажу, давай. <laughs> Вона зразу каже, я прийду до тебе. Я кажу, ти сперва купи мені капустину, <laughs> а тоді прийдеш до мене, покажеш, як ви квасите, і я буду квасити. Ось вона ета. Та ні, ми будемо на лівому березі, купимо капусту і этот.
І тобі заквасимо, да?
От вони купили капусту, кажу, ну давай я до вас прийду, хорошо. Я на масажі, вона вчора дзвонить. Давай банки, ми вже нарізали это. Я кажу, ти що, нормально, кажу, забулася, що я, кажу, на масажі, кажу, это.
Ну да.
Не раніше 11 часов. Ну, я зробила і зразу приїхала. Ну, я взяла літрову, півлітрову баночку этого, вона каже, полторушку. А я приїхала, мені не захотілося лізти в погріб, брати полторушку. Думаю, так буде хорошо, як ти мені то наложила, літр і півтора, так
Та ну да. А.
Ага.
хорошо. І я думаю, ось я приходжу з цими двома баночками, що ти оце принесла?
Я кажу, ну що, ну, это. Та я ж тобі казала, ну, кажу, Наташа. А вони собі вже заквасили трьохлітрову баночку. Ну, Колька хорошу теж робить капусту вообще. І у них свій рецепт, вони по-своєму там, это. Так, Наташа быстренько нарізала, каже, давай я допоможу. Ні-ні-ні, я сама, сама. Ну, давай я хоч морковку. Ну, я морковку натерла, ой, порізала. Ось погукали Колю. Коля там був на вулиці, щось робив. Погукали Колю, Коля прийшов. Так, поставив отаку миску, капусточку так ото ж,
Мгм.
Переколошматив.
він легенько, вони не
А, не
Ні,
давлять її, ні,
давлять.
ні, капусту не як квасить не давлять.
ні, ні, ні. Да. Легенько отак посолили, почали ж пробувати там на сіль, а тоді бере літрову банку і ото туди так утоптує, так утаптує, сок виходить. І зверху ще й ложе этот, кришку туди.
Ага.
Аж отуди, не зверху, а отуди, всередину.
Угу.
М.
Кришку запихає, да.
Запихає.
І воно вже, юшка вже сьогодні там. Ти каже, сьогодні вона їхала з нами в город. Ти юшку злила? Кажу, та ні, не злила. Я ж тобі казала, кажу, так мені треба казати не один раз. Бо воно ж, каже, перекисне і все. Кажу, а ото ковирять треба газ. Нічого ми гази, каже, не спускаємо. Ну, у них добра капуста. Кажу, так я приїхала быстренько.
То ти любиш квашену, то тобі вона вся добра.
Да.
Да, ну, Наташа, її потрібно кушати.
Та потрібно.
Дуже. Це естественна ферментація
Ну вона ж.
Кислота, да.
проходить,
Угу.
Ну,
це дуже смачно. У мене виходить хороша капуста, ота, що з буряком і з уксусом.
вітамін С.
Угу.
Мені теж вона нравится. Ну, там, ну, уксус теж ж яблучний, він же теж пользительний.
Ну да.
Мені теж нравится моя капуста, то й в мене та виходить хороша. От, я ото злила, поставила в холодильничок, жду тепер, що вона ще там буде гуляти.
А ти думаєш, в холодильнику ще буде гуляти?
Да.
Да?
Ні, я не поставила, я поставила в холодильник юшку.
А, бо
Сама
А.
а,
капуста двоє суток должна в теплі
Угу.
да.
бути, а потім вже її в холодильник переставляти. Юшка, щоб не перекисла, щоб не ето, її поставити отуди в холодильник.
Угу.
Ну, і все.
Хазяйка.
Ну, це не я хазяйка, це Наташа.
Наташа хазяйка.
Та там я так, як оце батьки, вона така, вона любить вкусно готове, в неї все так по уму, так як мене батьки вчили, так і я роблю.
Ага.
А Колька, а там квасить Колька капусту, в общем-то, в основному. А вони по рецепту Колькиних батьків, там ото їхня, ета, уїжджає.
Він сам западник, да.
Да, уїжджає це його двоюрідний брат, похоронили, ну, його пізненько привезли на 40 днів, буде їхати 26 числа, буде їхати на родину туди.
Поняла. Наташа лишається сама.
А Наташа лишається сама, да. А сьогодні поїхали, купили, Толік їй поміг їй купити этот інвектор.
Угу.
І акумулятор.
Ага.
Готовиться до зими, бо в них, якщо не буде світа, у них же котел, хоч котел запускати отак. От. Ну, непоганий купили інвертор.
Да. Дорого.
Не так дорого даже.
7, почти 8, 8 тисяч, да, 7, 7 700.
7700, 7700 і акумулятор 11, да?
Да, акумулятор 4, 4.
4, 11, ще не так і дорого. Тож ми коли ото весною, літом, там такі
А що це таке інвектор?
12, 12. Ну, як не стане света, то воно буде робити, і котел буде робити, і світ, і холодильник буде робити. Такий.
Не этот.
Не твоє оце.
От акумулятора. От акумулятора.
Угу.
Ну, у нас теж такий, у нас, тільки в нас менший, і в нас тільки, в нас холодильник не бере, у нас тільки світ і котел поки.
І світ, і котел, і
Ну і то головне.
Ні, ну, конечно.
телевізор, да.
А холодильник може і сутки стоять.
А холодильник як буде, так і буде. Якщо що, быстренько, да, на мороз, а якщо що, быстренько пущу.
А як мороз на мороз.
Ну так не буде, якщо газу не буде. Ні, в нас вже електро.
То, ну,
Чого?
Ні, газ буде, так у нас електро. Переработка теж не вийде у нас.
а в тебе печка вся електро.
Обіга електро, да.
Електро, верх у мене газ, а внизу.
Ну хоч верх.
Ну нічого, наверху переработаємо. Нічого страшного.
Да.
А якщо що, по гостям повезу, порозкидаємо, порозвозимо.
Порозкидає. Та да.
А як буде, аби саме головне, щоб
Ну, давайте будемо.
Да, я на позитиві.
живі були, о, то
Я думаю, да.
Да, давайте сподіватися, що все буде добре.
Хоча отам писали.
Ну, скоро ж кончиться війна, да, сказала.
Писали. Що-що?
Війна сказала, скоро кончиться.
А, писали, що, ну, якийсь енергетик писав, що до 20 годин не буде світу зимою.
Ага. Та тіпун йому на язик.
Ні, ну підожди, до 20.
Хоч холодно, хоч не холодно.
Ну от він може знати оце, що таке може бути. А може бути троє суток не
Вони ні,
А
буде світа.
підожди.
Угу.
А може 2 часа не буде.
мені кажеться, оце спеціально роблять саботаж оцей, щоб
Добавляють.
Підготавлюють, да.
оце усе
Угу.
Да.
скуповували.
А як у кого нема, за що скупить?
100%.
Добавляють оце отуди, этот
Угу.
Будь мерзнуть, у кого нема грошей, будь мерзнуть.
самий, а як же?
Да, в кого немає, той буде мерзнути.
Тонечка, дуже спішимо і хочемо жити просто. Чим старше стаємо, тим більше хочеться чогось зробити, і время летить бистріше, чим, да, бистріше, чим, начебто і ми такі бистрі, а время ще бистріше летить, просто я не знаю.
Неймовірно. Угу.
А скільки хочеться ще переробити, зробити.
Це так.
І пожити, і пожити, і пережити.
Ай, да.
Так, Тонечка, ну я ж тобі там забереш.
Та вона ще буде виходити за ним.
Да,
Я з вами, я теж піду додому, хай Наталочка відпочиває.
сваха була на Закарпатті, моя сваха.
Ага.
Привезла чай сердечний для Толіка, А я поділилася з тобою.
Поділила, Толя, дякую.
І вона передала нам гльот отакий, отакий гльот.
І тобі дякую. О, та ти що?
Яблучко.
Це теж сердечний.
Я знаю.
Да. Ну от ми поділилися.
Так, все, дякую.
Дякую. А ти там на віранді лишила, на вулиці?
Наталочка аж, да, аж на дворі.
Як завжди. Дякую там за ту передачу попередню.
Да, на виході. Стали, да. Тоня, от представ собі, що нас накормили, напоїли. І ще й додому ось передачку дали.
Пиріг, не тільки вам, а мені теж воно пиріг. І тут, а це от вас тут.
Да, райське яблуко.
А то од нас, а тут даже от свахи з Закарпаття, чай
Райські яблучки кажуть. І чай.
А що це вони тобі привезли, той посилка?
Закарпаття.
Да.
Ні, вони віддихали там
Ні, вони ж приїхали.
А вони ж, да, оце що Толя допомагав там, да?
і приїхали. Да, що працював за людей.
Ага, допомагав, що.
Да.
Та да, дякую.
Так, Наталочка.
Так тобі й капусняк попав, а я кажу, не треба мені капусняк, я прийду.
Да. Так я ж завтра вообще як королева нічого варити не буду їсти.
А я кажу, прийду, тут поїмо.
А, приходьте до мене, я вас этим, вашим капустником і пригощу.
<laughs> Ага, все, пока.
Все, пока-пока.
Пока, пока. Давай.
Прийшла додому, Віки немає. Мужчини сплять, папа й син. А я їй хочу показати, спір був. Наташа говорить, що це райське яблучка. Я погуглила, написано глід. Ну, глід дуже корисний для серця. Це Люся мені дала, їм презентували. Це такі. Ну, да так, а в нас він називався райське яблучка, я теж пам'ятаю таку назву, але Google видав, що це глід. І чай. Чай це для серця. Поділились вони. Ну, я не буду розкривати. Я так зрозуміла, що це вони в упаковочку мені. Ну, це вся Люся і Толя. Ну, глід це корисне дуже. Він не такий то смачний, ну, хто знає. В дитинстві я у бабусі їла, ну вони були якось отакі зовсім маленькі, отакі, наче. А тут ось величенькі. Ну, це глід. Зняла пакетик і що тут написано? Трав'яний чай Закарпаття, серцево-судинний склад, цвіт та плоди гльоду написано, суниця, м'ята перечна, аропія, листя та плоди чорної душиці, звичайної. Бажаю здоров'я. Ну, а це, щоб нічого не лишалося, <laughs> Наталя пороздавала пиріг, щоб вдома нічого не було. Я кусочок з'їла, смачний пиріг. Ну, а в мене є онуки, Тьома любе печене. Я думаю, вони з'їдять.